Тим часом в Москві раптово помер Борис Годунов. Це сталося після обіду двадцять третього квітня тисяча шістсот п'ятого року. Чи то внаслідок апоплексичного удару, чи отруєння, а можливо й самогубства. До влади прийшов його син Фьодор, який мав заледве шістнадцять років і перебував під сильним впливом регенші матері Марії Скуратової-Бєльської. Авторитет обох серед московської еліти був низьким. Уже сімнадцятого-дев'ятнадцятого травня переважна частина війська під Кромами перейшла на бік Дмитрія. Повстання проти влади спалахнуло і в самій Москві. За сприяння бояр Фьодор Годунов, його мати і старша сестра Ксенія були заарештовані. Через дев'ять днів детронізованого царя, який так і не встиг пройти обряд вінчання на царство, та колишню регеншу жорстоко вбили. Їхні тіла, як і тлінки Бориса Годунова, поховали без жодних почестей у другорядному Варсоноф'євському монастирі. Це вважалося ганебним, оскільки зазвичай там знаходили вічний спочинок жебраки та злидарі. А Ксенія Годунова невдовзі на деякий час стала наложницею Дмитрія, після чого її заслали в Горецький Воскресенський монастир, що на Вологодщині. Прихильник Годунових, московський патріарх Іов, був заарештований під час богослужіння в Успенському соборі Кремля та відправлений в довічне вигнання в Успенський монастир у Стариці, неподалік Твері. тридцятого червня тисяча шістсот п'ятого року Дмитрій на чолі війська, не зустрівши опору, тріумфально в'їхав у столицю. Опис цієї події залишив свідок – нідерландський купець Ісаак Масса.
І з ним були приблизно вісім тисяч козаків і поляків, які їхали обабіч нього, і за ним слідувало незліченне військо, яке почало розходитися, щойно він вступив у Москву. Всі вулиці були заповнені народом, так, що неможливо було проштовхнутися. Всі дахи були повні людей, також усі стіни й ворота, де Дмитрій мав проїхати, і всі були в найкращих вбраннях, і, вважаючи Дмитрія своїм законним государем і не знаючи нічого іншого про нього, плакали від радощів. І так ввели його в палац, де посадили на царський престол, і всі вельможі вклонилися йому до землі та визнали його своїм царем. І козаки, і ратники були розставлені в Кремлі з зарядженими пищалями та у повному озброєнні, і навіть вельможам відповідали грубо, настільки вони були зухвалі і нічого не боялися.